Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися, як я буду обрізати свої троянди, чим я буду їх підгодовувати навесні і чим обробляти. Це буде перша обробка. Помпонелла. Ось така трояндочка, вона в мене тут зростає рік. Сама її живцювала. Ось такий вигляд має, бруньки вже досить добре такі видні. Буду залишати по дві-три пари почок. Ну, почнемо із центру куща. Бачу, що тут ось гілочка йде в центр. Я її виріжу. Ось тут назовні залишаю. Допомога прийшла. Патрік. Патрік, що ти? Що ти там приніс? Не можна, не можна, Патрік, не можна. Перевіряємо зріз, щоб був світленький. Ну, ця троянда досить непогано так зимує. Так, рухаємося далі. Тут ось на цій гілочці назовні ось брунька в мене йде, я ось тут зроблю зріз. Тут в мене місця не дуже багато, я ну, багато почок бруньок не буду її тут залишати. Ось тут темний зріз, потрібно нижче різати. Ця брунька йде всередину куща, її також не варто залишати. Потрібно подивитися з іншої сторони. Не видно, яка тут у нас є брунька. Ну, ось внизу є. Ця всередину, ця в бік на цю гілку. То я аж тут роблю зріз ось так, ще коротше. Секатор вже потрібно замінювати. Так, тут залишу, спробуємо зараз на цій. Трошки, ну та ні, в принципі, зріз гарний, світлий, я залишаю його. Тут теж підріжу трошки нижче. Далі ось брунька тут у мене йде в бік, ця йде на цю гілку, залишу ось цю. Зріз також гарний. Ну, дійсно, помпонелла, вона гарно нарощує кущик, міцненька така троянда. А тут ось дві гілки перетинаються. Це також не є досить добре, тому я одну із них приберу. Ось ця і має пошкодження, ось вона як тріснула, то я, напевно, її і виріжу. Ось так, і залишу цю. Подивлюся, ось брунька йде. Зробимо тут зріз. Так, ще трошки нижче. Ось так.
Так, і залишається ще одна ось гілочка. Я також досить коротко буду зрізати. Ось такий вигляд. Після роботи з кожною трояндою я обов'язково дезінфікую інструмент, щоб не переносити захворювання. В якості підживки буду використовувати попіл, розсипати в прикореневу зону біля своїх троянд. І ось таке в мене є добриво для саду. Те, що є, буду також в прикореневу зону розсипати і підпушувати земельку. Троянди, а разом із ними і всі свої хвойні, гортензії, барбариси, всі-всі кустарники я буду обробляти препаратом «Брунька», універсальний препарат інсектоакарицид плюс фунгіцид. І знову ж таки ось використовуємо наш цей оприскувач, полагодили його, трошки там підклеїли. Сподіваюся, що все буде працювати добре. Зараз перевіримо. Заливаю пів літри, по п'ять літрів, щоб не важко було мені піднімати, буду заливати сюди і обробляти.